двадцять восьмого лютого дві тисячі одинадцятого року закінчився перший етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти на тестування зареєстрував вісім тисяч шістсот жителів нашої області, з них п'ять тисяч шістсот – одинадцятикласники. Тим особам, які не встигли зафіксувати себе в списку бажаючих оцінити свої знання або ж хочуть внести зміни, за щастя, другий етап. До двадцятого березня вони ще зможуть зареєструватись.
Ми акцентуємо увагу, що люди, які не встигли до двадцять восьмого лютого зареєструватися, і вони були якісь там поважні причини, будь-які, ми на це не звертаємо увагу, вони можуть зареєструватися все-таки ще до двадцятого березня.
Подати реєстраційні документи для участі в З Н О кожен абітурієнт міг або через інтернет-мережу, або в спеціальних пунктах реєстрації. Одинадцятикласники кажуть, зручніше, звичайно, подати заявку, не виходячи з дому, але в той же час процес реєстрації на веб-сторінці зовсім нелегкий, та й не всі мають доступ до інтернету.
Реєструватися, звичайно, було трошки важко, тому що потрібно були документи, потрібно була копія паспорта, документи зі школи, де ти навчаєшся, і також треба заяву написати в інтернеті за допомогою програми.
Я вважаю, що це є достатньо складно, тому що треба велику кількість документів підібрати, і сама реєстрація, вона не є на протязі всього року, а в деякий період, і не кожен може встигнути зареєструватися.
Це зручно для, для учнів міст та мегаполісів, але я не думаю, що це зручно для дітей сіл. Є такі села, ось, я знаю, в мене бабуся в одному з таких живе, там нічого немає, ні світла, ні газу, там підлога земляна, сто чоловік населення, там який, як там їм до інтернету, у них навіть світла немає.
Може абітурієнт і перевірити, чи вдалося йому стати одним з тих, хто складатиме в червні міністерські іспити. Для цього на сайті, який вже вивчив на пам'ять кожен випускник, потрібно ввести номер реєстраційної картки, який вказаний на контрольно-інформаційному листі, що був видрукуваний разом із бланком заяви. Така функція – ноу-хау від Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.